Привіт, що за тебе квартира в Паркленді?
Привіт, да, однокімнатна квартира з гарним ремонтом, з якісним, йдемо покажу.
Це на здачу чи на продаж?
Оренда. Ось такий санвузол. Робили якісний, красивий ремонт. Все в гарному стані. Здається, не вперше, але, як бачите, майже як вперше. Є підігрів полу, йдемо на кухню. На кухні є все необхідне: холодильник, електрочайник, варильна поверхня, посудомийна машина, плита, мікрохвильовка, газове опалення, ось котел.
Двохконтурний, да, він на теплу воду.
Так.
Це рідкість для Києва.
Спальня. Є все, що потрібно. Телевізор, тумбочки, стіл робочий.
Ти ще не показав гардеробну.
Зараз покажу. Але я ще хотів сказати, що тут ліжко відкривається і там можна речі ховати.
Або любовника, так?
Любовник там, мабуть, не влізе, мені здається. Хіба що худий якийсь. Ну, а тут така гардеробна, да, в принципі, в кого да, багато речей, то тут всі речі помістяться.
Замість шафи. Дуже гарна квартира.
Я думаю, вона здасться дуже швидко. Там уже сьогодні будуть дивитись люди.
Тобі телефонувати, так?
Можна мені, можна Дмитру.
А квартира здається з тобою, якщо молода дівчина.
Ну, якщо молода дівчина, то звичайно зі мною, це зрозуміло. Все.
До, до нових зустрічей.
До нових зустрічей.